Одна людина загинула, ще четверо постраждали. Поліція встановлює обставини Д Т П у Лозівському районі. Внаслідок зіткнення легкових автомобілів з травмами різних ступенів тяжкості п'ятьох людей доставили до лікарні. Одна з постраждалих від отриманих травм померла в медичному закладі. десятого вересня близько десятої години двадцять п'ять хвилин до поліції надійшла інформація про те, що на об'їзній автодорозі між селищем Панютино та містом Лозова сталося зіткнення легкових автомобілів «Опель» та ВАЗ двадцять один нуль п'ять. Внаслідок аварії від травм, несумісних з життям, в лікарні померла сімдесятиоднорічна пасажирка ВАЗу. Водія та пасажира госпіталізували у тяжкому стані до медзакладу в місті Харків. Двоє пасажирів автомобіля «Опель» з тілесними ушкодженнями доставили до районної лікарні. Стан їх здоров'я лікарі оцінюють як середній. На місце Д Т П виїжджала слідчо-оперативна група слідчого управління ГУНП в Харківській області та Лозівського райвідділу поліції. За даним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною другою статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України.